Привіт, це буде відео про те, як лишитися з інтернетом в умовах відключення електроенергії, якщо у вас в квартиру заходить оптоволоконний кабель. Ось він. То якщо у вас заходить отакий от шнур езернетовський, скоріше всього, в ньому інтернету не буде при відключенні світла. А якщо у вас заходить оптоволокно, то тут інтернет буде по суті весь час, якщо у вашого провайдера є генератор. Ну, в Discovery точно є. А для цього нам що потрібно, щоб отримати інтернет, якщо у вас заходить оптоволокно? Нам треба заживити оцю от коробку і наш Wi-Fi роутер. В моєму випадку Wi-Fi роутеру треба 9 вольт, цій коробці треба 12 вольт. При цьому від 9 вона не працює, провірено. Тобто їй треба 12 вольт. Нам треба буде також автомобільний акумулятор, ну або будь-який інший акумулятор. У мене він отакий от, на 75 Ампер годин. І невеличка схемка автоматики, яка буде автоматично переключати живлення від нашої розетки до живлення від нашого акумулятора, коли світло в розетці пропаде. Схемку її я зараз покажу. Значить так, як ми можемо бачити, схемка у нас досить таки проста. Тут у нас є реле з одним нормально замкнутим контактом NC, тобто normally closed, і з нормально розімкнутим контактом, тобто normally open, NO. Є наш стабілізатор на 9 вольт для мого роутера, а та коробка, якій потрібно 12 вольт, вона заживлюється напряму від акумулятора через це реле. Тобто, як це працює? Сюди у нас підключається блок живлення на 12 вольт. Якщо у нас тут є 12 вольт, це реле включене. Оці два контакти замкнуті. Наше живлення від блока живлення поступає сюди, заживлює наш одну коробку і Wi-Fi роутер. Далі, якщо у нас тут живлення пропадає, катушка реле розмагнічується, тобто на ній живлення припадає, реле переключається на нормально замкнутий контакт, тобто контакт, який замкнутий постійно, коли нема живлення на катушці. Далі живлення йде від акумулятора через предохранитель. Через предохранитель обов'язково. То, що, не дай Бог, щось десь піде не по плану, в нас не буде предохранителя, в нас може згоріти все на світі. Так що цього нам не треба. І через цей предохранитель у нас заживлюється знову ж таки наш стабілізатор на 9 вольт і наша коробка напряму. Також тут стоїть конденсатор досить таки великої ємності, для того, щоб покрити споживання цих коробок в момент, поки в нас переключається реле. Тут треба ставити більшу ємність, тому що в моєму випадку стоїть 2200 мікрофарад і цього не вистачає. Тобто вони все одно встигають виключитися на дуже короткий період часу. Можна попробувати ставити конденсатори На вихід стабілізатора, але це також не дуже хороша ідея, того що конденсатор такої ємності буде робити дуже великий імпульс струму через цей стабілізатор, і йому це може не сподобатися. Ці 100 нанофарад — це чисто для фільтрації, воно, в принципі, і без нього буде працювати, але так краще. Ну і по суті, ось це і вся схема. Тобто тут нічого складного немає, по суті, люба людина зможе зібрати. Реле у нас 12-вольтове. Ток контактів особого значення немає, того що у мене ця вся конструкція в сумі їсть 400 мА. Тобто це досить таки мало. І 75 ампер годинний акумулятор від цих 400 мА розряджатися буде дуже довго. Так що не можна не переживати, що він розрядиться там за пару годин. Також його треба буде заряджати, тож ця схема не має ніякого зарядного пристрою встроєного. Того нам треба акумулятор заряджати або зовнішньою зарядкою, або блоком живлення лабораторним, або зробити якусь зарядку, яка буде його на постійній основі заряджати. Також автомобільні акумулятори, оскільки вони не розраховані для того, щоб їх використовували як. Тобто вони не розраховані на глибокі цикли заряду-розряду. Тобто їх не можна розряджати до 10,5 вольт. Тобто це не бажано. Вони довго такими темпами не проживуть. Того що безпечний рівень розряду для них це всього лише 10-15%. Того що вони, по суті, розраховані на те, щоб завести машину і все. А далі вони просто весь час заряджаються від генератора. То з цим треба слідкувати і бажано не розряджати його нижче там 12,5 вольт, щоб він весь час, по суті, був заряджений. Йому це не шкодить. У них ефекту пам'яті нема. Ну і по схемі, мабуть, усе. Також ви можете використовувати якийсь акумулятор меншого розміру, наприклад, ось такий від безперебойника стандартний. Тобто цей має всього то 7 Ампер годин, але при струмі споживання наших роутерів він буде розряджатися досить таки довго, щось около 14 годин. І, по суті, оце все. Тобто нічого складного тут нема. Люба людина, яка вміє тримати в руках паяльник, зможе це зібрати.
Ну і ось трошки ближчий погляд на цю всю конструкцію, вона зібрана навісним монтажом. Це от на радіаторі це є стабілізатор на 9 вольт, це є той великий конденсатор, це у нас є реле. Один контакт реле підключений через... Ой. Реле підключене через резистор, оскільки воно у мене якесь беушне і в нього вже є якісь проблеми з катушкою. Тобто, якщо його підключати без резистора, в нього хоч катушка 12 вольтова, але вона досить таки сильно нагрівається. Що недобре, того я поставив туди резистор на 50 Ом, так йому напруги хватає, щоб включитися, але воно не гріється. Працює ідеально. Так що якось отак. По ідеї, для цього можна розвести плату, але схема настільки проста, що її можна навісним монтажом зібрати за буквально півгодинки.